Країни-члени НАТО зробили шокуючу заяву щодо України. Тепер на полі бою зброї стане значно більше. Чи свідчить це рішення про можливість вступу до альянсу вже найближчим часом? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. На саміті НАТО в Гаазі країни-члени розглянуть амбітну ініціативу – дозволити включення витрат на оборону України до нового загального показника витрат. Ціль – щонайменше 5% ВВП, з яких 3,5% мають йти на основні оборонні потреби, а ще 1,5% на кіберзахист, інфраструктуру та цивільну готовність. Про це пише Bloomberg. Цього року лідери альянсу обговорять лише одне питання – фінансування оборони, без згадки про розширення чи стратегічну допомогу Україні. Така стислість, як і формат зустрічі, де заплановано лише одну робочу сесію та вечерю з королем Нідерландів, має зменшити ризик публічних конфліктів із президентом США Дональдом Трампом, який неодноразово критикував партнерів по НАТО за недостатні витрати. Генсек НАТО Марк Рютте сподівається, що ухвалення 5% порогу буде сприйнято Трампом як політична перемога, здатна зберегти активну участь США в альянсі. У попередньому проєкті декларації, з яким ознайомилось агентство Bloomberg, також вказано на прагнення усунути бар'єри у торгівлі оборонною продукцією. Водночас у проєкті не згадується перспектива вступу України до НАТО, яка була у фокусі попередніх самітів. Також відсутнє повторення торішньої обіцянки надати Україні 40 мільярдів доларів допомоги. Проте зберігається тверде зобов'язання щодо колективної оборони, а Росія прямо названа загрозою євроатлантичній безпеці, хоча не визнається агресором у війні проти України. Китай, якого раніше вважали фактором, що підтримав вторгнення Росії, у документі взагалі не згадується. Ця ініціатива демонструє прагнення НАТО не лише зміцнити оборонні можливості своїх членів, а й активніше підтримувати Україну на шляху до стабільності, враховуючи складну ситуацію на сході Європи. Водночас відсутність конкретики щодо перспективи вступу України до Альянсу, а також обмежене обговорення економічної допомоги вказує на те, що НАТО поки не готове до кардинальних змін у своїй стратегії щодо України. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!